Усім привіт! Мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про культуру спілкування серед українців, а вірніше відсутність такої культури серед деяких наших співвітчизників. Отже, мабуть, кожен з вас потрапляв в ситуацію, коли абсолютно незнайома людина вам, або людина, яку ви знаєте буквально кілька хвилин чи годин, чи максимум там день, починає сама звертатися до вас не на ви, а на ти. На початку моєї журналістської кар'єри у 2008 році одна дуже добра людина навчила мене такому правилу, яке я запам'ятав на все життя. Отже, якщо різниця у віці між співрозмовниками 10 років і більше, то молодший співрозмовник апріорі повинен звертатися до старшої людини на ви. І навіть якщо та людина пропонує на ти, то в принципі ти якби не писане таке правило, що ти не маєш права звертатися до цієї людини на ти, тому що вік 10 років плюс. Друге правило, що тільки якщо людина сама запропонує тобі звертатися на ти, спілкуватися на ти, то можна на це погодитися. І то, в принципі, ти можеш відмовитися, якщо тобі зручно спілкуватися на ви. А якщо людина взагалі тобі не знайома, то це просто тотальний капець. Так взагалі вчиняти не можна, це повна безкультурщина на найвищому рівні. Але в нашому суспільстві процвітає така фішка. Ось нещодавно продавав я одну штуку на OLX, і подзвонив мені чоловік, за віком, можливо, йому там років 45, десь, можливо, під 50. Думаю, що 45, потім я його побачив. І ми почали спілкуватися, кілька хвилин це було спілкування на ви, а потім він сам перейшов на ти, чуєш там, розкажи мені ще про цю річ, а де ти її купував сам і таке інше. Мене це, відверто кажучи, бісить, але якось так виходить, що я не можу людині сказати інколи, що, слухай, ми ж з тобою там по 100 грам, як то кажуть, не пили, і ми не родичі з тобою, не товариші, давайте спілкуватися на ви. Інколи це вдається сказати, інколи якось, не знаєш, пропускаєш поміж вух. Це також моя, в принципі, проблема виходить. І отже, потім ми домовилися зустрітися з цим чуваком, він приїхав, дійсно йому десь 45, трохи більше років, і він продовжив там на ти, наче ми якісь, з ним товариші. Зрештою, наша якби співпраця не вийшла з ним, він поїхав ні з чим, і я пішов ні з чим.
Але отакий як приклад. В магазинах це часто буває, ну, кругом, чи просто знайомишся з людиною, тільки починаєш спілкування, і одразу людина тобі тикає. Тобто, не знаю, мені здається, що це навіть не від виховання залежить, адже батьки, ну, наприклад, мені батьки про це ніколи не розповідали, там, казали в дитинстві, що ти маєш поважати там старших людей, таке інше, але це вже така заїжджена якби історія. А загалом це все якби приходить з досвідом життєвим. Ну, якщо однолітки там десь зустрілися, там 40 років тобі, 40 років йому, то звісно тут чи хтось перший все рівно має запропонувати: давай перейдемо на ти. Це культурно, це нормальна взагалі поведінка нормальних людей. А коли от відбувається це тикання, то так воно якось не дуже приємно загалом з такою людиною спілкуватися. Тому така от ситуація в нашому суспільстві, на жаль, кретинів дуже багато. Але є як є, тому живемо далі.